Доброго дня, друзі! Ми з України. Мене звати Юрій Вознюк. Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Попереджаю одразу, що всі відео на цьому каналі будуть виключно українською мовою. Да, серія була відзнята ще до повномасштабного вторгнення і війни в Україні. Вибачаю за російську. Так що, друзі, сьогодні я для вас приготував щось відносно цікавеньке. Сьогодні буде мій об'єктивний топ п'ять приманок на головня сезону двадцять другого року. Війна, все шкереберть перевернулося, життя всіх українців, мільйонів, ну майже всіх українців. Не вибирався відносно на такі самі свої цікаві річки по типу Південного Бугу, Уж. Не було не наразі і не було не настрою. Ну, вже тако відносно десь середини квітня, ближче до травня, почали катати на головня. Сезон був хоч і відносно коротенький, але дуже цікавий. Сьогодні, друзі, хочу поділитися своїм досвідом. Поспілкуємося, покажу приманочки, покажу свої коробочки, якими я відпрацював цей сезон. Так що залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, а ми починаємо. Почнемо з п'ятого місця, друзі. Це дуже крутецькі міношки. Вони працювали і влітку, вони круто працювали також і по зимі. Duo Tetra Works. Я їх кличу Тото Котуньо. Маленькі, дуже крутецький ролінг на падінні, приманочки сипляться і, скажімо так, приманюють до себе рибу головня. Інколи кренк активний, він швидко пролітає е, по поверхні води чи десь в середніх слоях води і Риба начебто рванула, спринтернула, засумнівалася і втекла під камінь чи під інше якесь своє укриття. А Duo Tetra Works завжди можна було доловити. Да, вони не завжди стріляли, інколи вони мовчали, но коли потрібно було саме доловити пасивного головня, або десь така стіночка трави, рибка начебто гуляє, ні на що не реагує, ці маленькі такі міношечки, тюлечки, вони спрацьовували і спрацьовували дуже-дуже непогано. Четверте місце. Робота одного майстра, якщо я не помиляюсь, з Миколаєва. Звати його Сергій Сімонов. На його продукцію я залишу посилання під відео. Ось такий ось справжнісінький травневий жук. Реалістична така робота, виконання. Всі приманки зроблені з душею. Ось така оса. Ну і жмелик. Жмелик взагалі працював. Знову ж таки, було положення, коли класика не працювала по типу аля там Каміон, Джакаловський чабік, Салмотіні і далі по списку. Е, було під вечір, і головень почав активно збирати е, мошкару з поверхні води. Перше, що я подумав, відкрив, думаю, щось на кшталт жука-паука, щось потрібно таке підібрати. Поставив ці приманки різні. І, ну, хрущ, ну, класика, ну, він, в принципі, працює, коли все працює, і коли нічого не працює, він теж збирав рибку. Ну, дуже сподобався саме ось цей, ну, на вигляд такий чудернацький, якісь лапки, якісь пір'я, але ручна робота. Круто держить стрімку течію. Не завалюється, ні було жодних нюансів. І він ловить, і він приносив стабільно рибку. Тобі ж п'яте місце Duo Tetra Works, четверте такі саморобні приманки Сергія Сименова. Ну і третє місце одне з найулюбленіших коливалок і по бюджету, і по всьому. Ось такі красуньки. Багато в мене їх є, різних кольорів, це Select Omega. Вони схожі, друзі, на таких, начебто, як жучків, такі як бабочки, якщо ви звертали увагу, особливо на головлевих річках, коли сидять от на траві, такі синенько вони як сірі, з длинними ногами, і крила в них похожі от саме на таку попелясту, таку начебто як з такими насічки луски.
крилами. І коли я спостерігав інколи, от обідем, обід, сіли собі з хлопцями, там ще сам, як я вибираюся. Павучки ці там літають, всякі жучки, живність. Тільки вона десь максимально близько до води, за неї головень випригував, як форель. Мене це зацікавило, і плотненько в них упирався і ловив головня дуже круто. І ще ловились жерешки, невеличких жерехів, піймав парочку, тобто вони працюють, ну, і, і класно працюють. Ну і четверте місце, ну, він завжди в топі. Якщо у тебе нема каміона, там Magnum ес ес ер або класичні ес ес ер-ки, там є супер е, магнуми такі здоровецькі, я теж купив там парочку, якщо я не помиляюсь, не спрацювали в мене. Але знову ж таки, кожна річка, кожні умови ловлі, це все дуже, ну, якби в когось взагалі не працюють, наприклад, салмотіні. В мене є дуже гарний товариш, Міша Дудяк, тобі привіт. Каже, Юр, як ти не міг розловити е, хікарі зібейцевського, там есерки, есесерки? Я говорю, Міш, попродавав всі. Ну просто не працюють. Інколи там вистрелювали в якихось моментах, а так, ну, ну гайки, <laughs> ну, ну чесне слово. Краще купити щось інше, на нього ловити, чим, о, ну, у мене є зібейць, ну він мене не ловить, ну він на кроплі должен бути, да, можливо, він колись вистрелить, але, ну, якби, <laughs> на кшталт, така ситуація, краще купити щось інше. Так, е, далі, ось, будь ласка, ось такі о, тріо Мореничі. І хочу звернути вашу увагу саме на нових кольорах. Ну, це, в принципі, скажімо так, такий припечений цукор, там жжоний сахар на свинособачий, так казали колись. Ось отакий от, класно ловив. І в сезоні двадцять другого року я піймав майже кілограмового головня. От саме-саме-саме на цей воблер. Ну і матово-чорний з такою яскравою лимонною попочкою. Ну, до речі, ще дикоївська засібка з вертлюжком. <laughs> Да, і шматочок флюрокарбона. Ось такий окрасень. І такого типу також чорний матовий, оранжевий, салатовий, тут оранжевий. Ну, каміон, ну про нього щось сказати, ну, мабуть, буде даже лишнє. Він ловить, він круто летить, він гарно тримає струю. Крючки, ну, в принципі, заводські, смітовські, які стоять відносно чи непогано. На ріджак від, відразу треба міняти. А ці я використовую, в принципі, класно ловлять. Е, можна опрацьовувати різні дистанції, якщо нуль четверта, нуль шоста нитка. Стараюсь зараз не так делікатнічати, скажімо так, з тонесенькими нитками, бо і втрачаєш рибу, і втрачаєш свої улюблені приманки. Риба там таке можна не зловити, все рівно ж відпускаємо. Але Ти мене відвлікаєш, ти, ведмедик ти мій, якісь норки шукає. Хенк, бігай, ну якусь куницю шукай. <laughs> Зараз ще випригне сюди. От кнур лахматий. І, друзі, підсумуємо перше місце. Будете дивуватись. Можливо, хейтери почнуть писати, а там Вознюк з Сібісом з фаворитом працює, йому три копійки на карточку скинули, зараз буде піхати Select. Нічого не хочу нав'язати нікому. Просто об'єктивно розказую про те, що ловить саме у мене. Є відео, є підтри-, підтвердження фотографіями. Ну і перше місце на моє і здивування, і чомусь і не дуже здивування, круто відпрацював весь сезон селектівським спринтом. Ось, будь ласка, вони ці красунчики. Багато в мене їх є. Ще не взяв таке колір капучино з такою коричнюватою дубцею. Ось такі варіанти. Працював він дуже-дуже непогано е, по весна-літо. Ну і був просто взрив мозку, коли я на цій же самій річці, яка в мене за спиною, і ще на такого формату схожій, ловив пізньоосіннього зимнього головня. Малесенький жук-борозеник. Класно летить, класно держить течію, і він ловить. Ну і виконання ес пе. Можна гратися з повідцями, він буде швидше, повільніше вспливати, тонути. Максимально такі повільні оберти катушки, підсмикування, все по такій ріджовій класіці. Ну, ну, друзі, ну як не вийду на риболовлю, піймаю, як не вийду якісь покльовки, то сходи, то скупки. От щось подобається рибі в цих приманках. Ось така, ну подивіться, ну, ну, ну класика така. Такий біло-сіренький, з такими оранжуватово, як начебто, можливо, даже таким червонуватим відливом колір. І, і всі, ну, то есть, багато в мене кольорів і різних варіантів. Ось це от матово такий зелений. До речі, тут ще на шиї ось така оранжева точка. Ну і така класика. Ось, будь ласка, два воблера. двісті гривень і вісімсот-сімсот гривень. Ловить цей, ну, повірте мені, не хуже, чим камйон. Ну, камйон повинен бути. Тобто він тяжчий, аеродинаміка. Е, да, це репліка е, від Усамі Шикіма. Шикіму зняли з виробництва, вийшов ребрендинг компанії, і Select запустив приманки, які, по-перше, стали народними, по-друге, вони бюджетні, по-третє, вони реально ловлять. Ви можете купити, спробувати, можете потім мені в місці встріти, плюнути мені в спину, я жартую, звичайно. Але зверніть свою увагу на спринти, вони реально круто працюють, і якщо порівняти, знову ж таки, повторюсь, три аспекта робочі характеристики, аеродинамічні характеристики і ціну, ну і вони ловлять, то за один каміон можна купити три спринта. От, ну, то есть, ви розумієте, да? А в нинішній час, коли долар сорок, роботи майже немає, люди взагалі взагалі лишилися, ну, саме, ну, ну війна, <laughs> закидують мирних е, городян ракетами, ну і все, делають а-ля денацифікацію, розказують всяку таку туфту. Добре, не будемо триматись політики, всі так розуміють, що Росія напала відкрито, нагло, брудно на Україну. Ми переможемо обов'язково, друзі. Не забувайте підписуватись на канал. Ось такий от в мене був топ. Слава нації! Слава нашим Зе Се У, слава Ісусу Христу! Друзі, мене звати Юрій Вознюк, ви були на моєму каналі. До побачення. Якщо вам понравився такий формат, хіт-парада влогів, пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково для вас відзніму щось ще цікаве. До нових зустрічей, до побачення.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since ninety-nine. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go and burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the.